Я, Голуб Віталій Валерійович, заступник голови громадського об'єднання «Антикорупція» та редактор газети «Вся Закарпатська правда», публічно звертаюсь до Генерального прокурора України Олександра Івановича Медведька з приводу беззаконня, яке твориться в Ужгороді, та роль у цьому процесі прокурора міста Івана Штефанюка. Історично склалося так, що на сьогоднішній день міським головою Ужгорода є Сергій Ратушняк, людина малокультурна, цинічна та нахабна, а слідкує за додержанням законності його друг, прокурор Іван Штефанюк, низькопрофесійна, меркантильна особа, яка посаду прокурора міста отримала по протекції Ратушняка та вдало конвертує її у власну фінансову вигоду. До пана Штефанюка, прокурора міста Ужгород, був Олександр Стратюк, принциповий та чесний прокурор, не пов'язаний з місцевими кланами. При ньому прокуратура миттєво та жорстко реагувала на незаконні дії мерії. По більшості діянь Ратушняка було порушено кримінальні справи. Принциповість прокурора Стратюка не подобалась меру Ратушняку. Він спочатку через підкуп, потім через погрози пробував умовити його по-іншому реагувати на ті чи інші ситуації, але не зміг цього досягти. І тому він добився призначення на посаду прокурора міста Івана Штефанюка, який спостерігає за діями ужгородського градоначальника дещо під іншим кутом. Громадське об'єднання «Антикорупція» неодноразово зверталося з заявами на ім'я прокурора Ужгорода пана Штефанюка щодо відвертого беззаконня, яке творить Сергій Ратушняк. Приведу лише деякі з них. Перше. Незаконно виділив своєму 14-літньому сину земельну ділянку під комерційну діяльність. Дане рішення приймалось в присутності на сесії прокурора Штефанюка, а також після того, як Ратушняк в порушення закону та регламенту виставив за двері представників мас-медіа. Друге. Виділив своїй доньці Симоні 7 земельних ділянок в центрі міста, маючи на меті в подальшому виселити поселення ромів, яке проживає там на даний час. Дане рішення приймалося також при безпосередній присутності на сесії Штефанюка. Третє. Через незаконно проведений аукціон привласнив аптеку номер 1 в Ужгороді. Прокурором Стратюком порушена кримінальна справа. Штефанюком розслідування блокується. Четверте. Через схему зменшення площі за заниженою ціною привласнив в центрі міста приміщення санепідемстанції загальною площею більше 1500 квадратних метрів.
Є рапорт про незаконність свого помічника, проігнорував його та приховав. Кримінальна справа не порушена. П'яте. Привласнив приміщення міських туалетів. Порушена прокурором Стратюком кримінальна справа Штефанюком блокується. Шосте. Привласнив через схему концесії на фірму доньки «Інтервал» майновий комплекс водоканалу. За жорсткої реакції громадського об'єднання «Антикорупція» Ратушняк скасував дане рішення. Реакції прокурора Штефанюка на це не було. Сьоме. Ратушняк спланував та реалізував схему привласнення майна Комунтрансу через аукціон за заниженою ціною. Міський депутат Ігор Баран та громадське об'єднання «Антикорупція» звернулися до суду. Суд заборонив проведення незаконного аукціону. Реакції прокурора Штефанюка на це не було, не дивлячись на публікації в регіональних засобах масової інформації. Дивна ситуація. Міський депутат та громадське об'єднання бачать очевидне порушення закону, а прокурор міста – ні. Восьме. Громадське об'єднання «Антикорупція» звернулося з заявою в прокуратуру про привласнення Ратушняком бюджетних коштів через програму теплозбереження, тобто заміна вікон в школах та лікарнях, де відмив декілька мільйонів гривень. До сих пір жодної реакції. Дев'яте. Ратушняк відмив декілька мільйонів гривень на реконструкції проспекту Свободи. УБОЗом порушена кримінальна справа. Прокурором Штефанюком розслідування блокується. Десяте. В порушення закону Ратушняк розпродав багато об'єктів, які заборонено продавати – школи, дитячі садки і так далі. Реакції прокурора Штефанюка жодної. Також прокурора Штефанюка не цікавить ситуація в міській раді під керівництвом Ратушняка з призначеннями на відповідальні посади, наприклад, головного архітектора міста. Громадське об'єднання «Антикорупція» неодноразово зверталося з заявами відносно вимагання хабарів для Ратушняка, виконуючим обов'язки головного архітектора Ужгорода Олександрою Зотовою. Після ряду публікацій в ЗМІ про те, що вона незаконно призначена на посаду, не має архітектурної освіти, замість того, щоб скласти протокол про корупцію на Ратушняка, який підписав розпорядження, вніс припис на призначення цієї особи. Зотова була відсторонена. 11. Після цього, ігноруючи закон про архітектуру, Ратушняк знову призначає на посаду головного архітектора такого собі пана Довбаку, який не має відповідного стажу, ніколи не проєктував та не працював архітектором. Більше того, конкурс на призначення зробили формальний. Представників Всеукраїнської спілки архітекторів залучено не було, як того вимагає закон.
На заяву громадського об'єднання «Антикорупція» з цього приводу прокурор Штефанюк не реагує. 12. В період 2 місяців роботи головного архітектора Ужгорода пана Довбаки в прокуратурі міста Ужгород вже є дві заяви від забудовників відносно перешкоджання господарській діяльності, зловживання владою та вимагання хабарів з боку цього чиновника. Більше того, прокурору було надано відео, де є зафіксовано, як цей чиновник рекомендує забудовнику вирішити питання про погодження проекту з мером Ужгорода та заявлено, що лише після цього він поставить свій підпис, інакше він його звільнить з роботи. На ці заяви прокурор Штефанюк не реагує. Відповідей на ці заяви керівництво громадського об'єднання «Антикорупція» не отримало. Натомість ми отримали колективне звернення соціально активних членів громади міста, в якій йдеться про можливі корупційні прояви у діях прокурора міста Ужгород Штефанюка Івана. У зверненні, зокрема, йдеться: прокурор Штефанюк використовує свою посаду як інструмент власного збагачення. Будучи прокурором Ужгородського району протягом багатьох років, він шляхом створення проблем та шантажуючи сільських голів району, отримував безкоштовно на підставних осіб земельні ділянки та іншу власність. І наостанок хочеться додати та відкрити ще деякі способи, за допомогою яких прокурор міста Ужгород Іван Штефанюк забезпечує собі та своїй сім'ї безбідне існування. Незаконна перекваліфікація кримінальних справ у впровадженні слідчих прокуратури міста з тяжких злочинів на більш м'які статті Кримінального кодексу задля зменшення міри відповідальності злочинця та застосування умовного покарання. Перевірка додержання вимог закону про використання бюджетних коштів за цільовими програмами, зокрема відшкодування коштів на придбання сільськогосподарської техніки. Кримінальна справа щодо Бірова продана. Перекваліфіковано із статті 364 частина 2 на статтю 191 частина 2 Кримінального кодексу України, у зв'язку з чим працівники УДСБС інші матеріали реалізовували через прокуратуру області. Узаконена через прокуратуру приватизація об'єктів цивільної оборони, протирадіаційного захисту. Так, доперевіряв матеріали ВДСБС, що колишні об'єкти протирадіаційного захисту на вулиці Волошина зникли, ніби їх і не було. Відмовлено в порушенні кримінальної справи. Об'єкти приватизовано. Незважаючи на очевидну незаконність приватизації садочку номер 14 по вулиці Закарпатській, 22, у зв'язку з чим прокуратурою міста був заявлений позов про скасування незаконного договору купівлі-продажу, відкликав апеляцію на неправосудне судове рішення.
яким визнавалася правомірність дій місцевих органів приватизації щодо продажу приміщення освітнього закладу. Звернення до господарського суду з позовами про припинення права користування земельними ділянками підприємствами із значними їх розмірами, колишні великі заводи «Ужгородприлад», «Електродвигун», «Агробуд», «Патент» та інші, для подальшого вирішення питань з керівниками підприємств та зміни предмету позовних вимог, відкликання позовів або інші варіанти. Системна бездіяльність щодо перевірки законності рішень міської ради, виконкому. Протести на незаконні рішення вносяться виключно за зверненнями зацікавлених осіб, бо подітися в такому випадку нікуди. 15 жовтня 2010 року прокурор Іван Штефанюк дав своїм підлеглим команду віддати всі інвентарні справи, витребувані прокуратурою на об'єкти, по яким Генеральна прокуратура України на даний час проводить перевірку. Це зроблено для того, щоб пан Ратушняк зміг переписати деякі об'єкти, які він незаконно отримав на третіх осіб, а інші інвентарні справи знищив для того, щоб неможливо було встановити істину. І на кінець. Штефанюк відмовив у порушенні кримінальної справи відносно громадянина Яремчука Сергія, племінника мера Ужгорода Ратушняка, який був спійманий при спробі фальсифікування результатів президентських виборів 2010 року на одній з дільниць міста Ужгорода у спосіб винесення виборчого бюлетеня. Не дивлячись на те, що пан Яремчук був спійманий членами дільничної виборчої комісії та написав зізнання, у порушенні кримінальної справи проти нього прокурор Штефанюк відмовив. На сьогодні пан Яремчук балотується у депутати міської ради та пише заяви проти опонентів Ратушняка про порушення ними законів. З огляду на все вище описане, а також на те, що прокурор міста Ужгород Іван Штефанюк свою посаду прокурора використовує виключно для власного збагачення, на сьогоднішній день він володіє кількома будинками та квартирами в самих престижних районах Ужгорода, а також біля десятка земельних ділянок в місті та Ужгородському районі, де він також був прокурором. Прошу вас, Олександр Іванович, направити бригаду Генеральної прокуратури для перевірки даних фактів. По більшості вищеописаних питань ми також можемо надати документальні підтвердження.